Привіт, малята! А послухайте віршик. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірка вгорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, малята. Це в нас ялинка, молодці. Вже скоро новорічне свято. Я вам пропоную вивчити віршик про новорічну красуню. А допоможуть нам вивчити цей вірш чарівні картинки. Галина Демченко "Що за гостя в нас така?" Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, ялинка, молодці. Діти, а про кого був вірш? Так, про ялинку. А яка вона в нас? Правильно, зелена та струнка. А що росте на ялинці? Так, цукерки та горішки. А що сяє угорі? Сяє зірка, молодці, малята. А тепер я пропоную вивчити вірш за допомогою чарівних картинок. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірка угорі. На гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Ялинка наша гарненька. Молодці, а тепер давайте ще раз разом повторимо. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Молодці, малята, це наша новорічна ялинка. А ви, розумнички, разом із вами вивчили вірш. Тому до наступних зустрічей. Бувайте!